Ми граємо GTA 4 і нас сьогодні на обзор модів на GTA 4 та на сьогодні Nissan дрифтова машина. Я не удивляюсь, мене комп все-таки <laughs> тяне GTA 4 на мінімальній графіці за 22 FPS на пляжі. Якщо в місто, то мене ще 18, то ще убійственно, короче. Він взагалі так класно дрифтує, собі не представляєте. Давайте ми глянемо зараз, чекайте. Так. Ой, не з тої сторони, це ж Nissan. Так. Так, сюди. Класний дизайн, давайте ми розглянемо. О, труба. На мінімальній якості тут вообще. Ну, класно виглядає, мені подобається. Бачком, бачком, бачком. Бачком, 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 йопта. Він, блін, на асфальті, він бернаут на асфальті не робить, бо він занадто мощний. Тихо, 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 15 FPS. Давай, їдь, їдь, виїжджай. Аккуратно. Там ще заміняє Султан на РС, але я його поставив на комету, бо не знайшов чіт-кода на Султан. Всі ссылки підписали, дивіться, який навалюю конкретно, короче. Вот, короче. Ну такий, короче, дрифт. Я, короче, ушатав машину зараз. Я вже два рази її міняв. Да, якісь такі епічні моменти старався вирізати. Ну, що получилось, то получилось. Ну дуже так, ну, ще тяжко нею керувати, так навалював бачком конкретно, короче. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, от такі от GTA моди. На GTA 4 моди. Всім пока.